А перед началом відеоролика я хочу вам сообщити то, што у мене є YouTube канал «Синевирська студія». Перш чим вы подивите відео, не забудьте підписатися на YouTube канал, то што там тоже відео будуть выходити, і в Instagram тоже будуть выходити. Так што мы ся будеме старати выпускати частіше відео. Но дивіть до кінця відео, то што се буде дуже смішне відео, дуже гарне буде. Так што не пропускайте. Піддержіть лайком, пишіть коментарі під відео. Кстати, забыв я вам ще оповісти, то што вже замість Владимира буде Володя, бо то што Владимир руськоє ім'я, а Володя по-нашому буде. Так што вже буде називатися Володя замість Владимира. Так што удачного вам просмотра. Іди нахуй, бо зараз тя переєбу. Се Володя. Се Володя, він від нас пряче скрытноє сообщество. Нам і Синевирській студії удало ся улізти з лап Володі і тайно быти в клубі. Він создав у комнаті клуб по імені Бойцовськый клуб. Ты дурноє, якый клуб? Просто ся бавиме в ігру. В селі Володі назвали Конором, бо він по п'яні быв і пиздив бабу. Но там іще не знати, чи він бабу, чи його баба. Ты довбойоб. У клубі є главноє правило, што не мож казати, што се клуб. А другоє, якщо вже назвав, ты вже маєш прийти із коняком. Перед тым, як подивити битву, клуб збирає ся май скоро, для того, кобы Володя не упив усій коняк. Короче, ко выігрує, тот і п'є усій коняк. У пацанів розроблена спеціална оговорка: якщо уп'єш коняк, то паличка буде мала. Моделіруя будущу битву на приставці, точно создають картину, як у реальності. Та бога ти, та нахуя? Я хочу упити коняк, хуйня, короче. Скоро начинає ся трансляція. Володя хоче заробити гроші на ставці, бо він хоче мати дівку. Та яку дівку, додіку? У мене стоїть. У мене стоїть — се любима фраза Володі, бо вона об'ясняє, што в нього стоїть лиш на ігроків бойцовського клуба. У тебе, блядь, стоїть, довбойоб. Я тя ужену нахуй вівцють. І ще раз таку хуйню пізданеш, то я тя переєбу, што тя іскора не пробере, ты свиньо непалена. Ну всьо, бога ти матерного, ты мене достав. По словам хлопців, він дуже сильно привлекательный лише для ігроків бойцовського клуба, бо в нього все стоїть. У Володі встало, і він хоче привлекти Синевирську студію, бо він любить агресивных хлопчиків. Наша студія хоче подивити, чого він такый привлекательный. Зрівняти нові і старі фоткы. Мы выяснили, што докыть у Володі не было дівкы, то в нього были волосся, а після того, як він став стрічати ся, то в нього нараз упали волосы. То в нього нараз упали волосы. Давайте дивити трансляцію, та похуй на нього. Стало ясно, што мы заділи тонкі волосинкы Володі. Для того, кобы Володя подивив себе, наша студія зробила його в улюбленій ігрі. Ексклюзивный персонаж доказав, што у Володі не є волосся.
Ты нахуй такоє за ня написав?
Володя із своїми друзями стали дивити трансляцію, і мы рішили узнати, на яку контору у нього стоїть.
Я тя, блядь, переєбу зараз, я ти, блядь, кажу, пішов нахуй свою рекламу, ты долбойобе, блядь.
В нашій студії стало ясно, што з Володьов мы не будеме говорити, бо він нам не заплатив, а лучше мы ся побавиме в танчикы. World of Tanks — лучша ігра в танчикы, у якій дуже много танків, і є одна обнова, яку чекає Володя, бо у цій обнові добавлять танчик, якый ся называть Чертовоз.
Якый, блядь, бога ты чортовоз?
Дивлянка боїв стала закінчувати ся, якраз стало ся то, што мы не очікували. Треба было срочно подивити, ци у Володі корона, но він відказовав ся, і мы подивили, ци є туй корона, і выяснили, чого у Володі не є пары, а оказує ся, він заразный.
Іди онде та подиви, бо Денис кашляє.
Для того, кобы провірити, ци Володя заразный, він согласив ся на замір температуры. Оказало ся, што заразы не є, є лиш зараза, што сидить перед нами. Вірусна ситуація у клубі дійсно не вызыває дурість, а вызыває дурість лиш третє правило. Перше, треба міняти дюрекс кажді 3 тижні.
Якый дюрекс, нахуй?
В'ячеслав, Володя нас відпіздив спеціално для Синевирської студії.